Мої дорогі, я вам розповім, який найбажаніший об'єкт в усьому світі. Я думаю, що багато хто з вас здогадався, що це саме ось ці дорогі наші друзі. Прикол в тому, що е, хотять більше за все в світі саме їх. Але при цьому це найбільша ілюзія в світі. Чому? Тому що за грошами у нас завжди стоїть щось інше. Подумайте, що для когось це безпека, для когось це свобода, для когось це можливості, для когось це щось ще. І це те, що людина про це буде думати. Насправді за цим дуже часто стоїть важко, боляче, страх, заберуть, відберуть, позаздрять. І саме тому у вас їх досі нема.